Дівчатка, всім привіт! Е, поступило в мене замовлення таке оплести такий піднос. Тут я намалювала таку схему. Зараз чоловік просверлить дирочки. І подивимося, що з цього вийде. Перший раз таке замовлення поступило. Ну, по ході, по ходу процесу я буду вам <laughs> показувати, що, як я його оплітаю. Можливо, комусь це пригодиться. Дівчатка, все готово. Чоловік зробив мені отвори, два ряда. У мене вийшло тут сорок по сорок два. Що тут, що тут отворів. Щось починаю заводити. Так, зробила тут вузлик, завела в верхню. Ну, заводимо по типу так, як на кашпо. Правда, з цього я не в'язала. Щось будемо пробувати. Так, завожу сюди, в нижню. Як завжди, знімаю на роботі. Правду кажучи, не знаю, як воно вийде. Це мені жінка дала до набір, я її робила з трьох предметів. Тепер вона вже собі вигадала оцей піднос оплітати, потім ще буду робити якусь композицію ще на стіл. Не, не знаю, якось, якось буду робити. Так, тепер що? Е, ще хочу сказати, що я не вимірювала цю лозу. Так, заводив в сусідній отвір тут. Не вимірювала, я не вимірюю. Це дурного робота вимірювати ті лози. Так, зразу перекрутимо, щоб воно у нас нормально вийшло. Так, тут, напевно, треба чуть-чуть зробити, щоб воно було таке опукле. Бо якщо затягну, тут потім дуже погано нам буде проплітати. Тепер заводимо в верхню. Верхню. Так. Так. Завели в верхню. Тепер будемо заводити в верхню, е, верхній отвір паралельний, ну, слідуючий верхньому отвору.
Ну, та як звичайне кашпо, тільки це все буде на одній площині. І опускаємося до нижнього, нижнього отвору. І так, такому чином, таким чином будемо заводити лози. Нашу, наші стіючки, як, як правильно сказати, стіючки. Так, потім що? Знову в нижній отвір паралельний. Нижній отвір. Так. Я так завела. Ось так воно виглядає. Ну і таким чином буду я весь піднос заводити ці стієчки. Не, не маю, не маю поняття, як їх, як вони будуть. Ну, але якось вони будуть. Буде трошечки опукліший. Не хочу давати так, при, щоб було зразу дуже натягнуто, бо потім получиться він дуже тяжко буде сюди, от сюди оплітати. Так, і таким чином завожу, заведу, потім покажу, бо то час йде. Якщо б це був YouTube, то можна заводити там все рівно, а на TikTok ви знаєте, що по п'ять хвилин, потім треба відео рубати по п'ять хвилин. Так воно буде виглядати. Все, дівчатка, натягнула я лози. Так вони виглядають. Так виглядає низ. Тепер буду різати я робочі лози. Вищитала по формулі, так, як, такі, як ми е, користуємося. Ми на мене вийшло сорок п'ять сантиметрів кожна лоза. Но я ще хочу тут дати м, цепочку, ще додам двадцять п'ять сантиметрів, що ще додам, щоб закріпити тут, зробити тут косичку. Це десь буде сімдесят сантиметрів. Я, напевно, буду різати лози. А там будемо бачити, десь до сюди буде біле, а краї будуть з цього самого ротангу. Бо в жіночки вона хоче, щоб був комплект. А комплект того разу я робила з тих двох кольорів.
Зараз буду вводити лози звідси і буду починати плести звідси. Тому що якщо звідси ще буде гарна, по краях буде гарна косічка. Бо якщо би я ввела зараз лози, то косічки би не було. А так, ще хочу, щоб була тут косічка, а тут буде цепочка. Я думаю, що буде. Якось воно вийде. Ось тако, дівчатка, виглядають заведені лози. Один через один. Зараз буду пробувати, пробувати е, плести. Як вийде, будемо бачити пізніше. Дівчатка, може зараз буде не, не дуже видно. Знімаю відео, у нас вже немає світла. Але бачу, підсвітку включила на <clears throat> цьому приладі своєму. Дивіться, завела я лози, вже проплела частину. Зараз буду робити, ну, старатися буду робити зараз це, як, цепочку. Якось так виходить. Старатися, щоб тут, щоб тут вони, вони дуже люблять тут виходити. І старатися треба дивитися, щоб вони тут, ці лози не посувалися. Оце вже як можу, так я і зробила. Скажу так, що не дуже удобно, ліпше би кашпо вже було зв'язала за той час. Ну, але не знаю, якось воно вийде. Старатися треба сюди більше заводити, щоб тут не було е, прогавин. Зараз ще більше трошечки я посуну вниз все. І буду доплітати цей піднос. Так, дівчатка, проплела я білим. Ось так. Зараз виглядає піднос. Зараз буду заводити звідси лози е, другого ротангу і буду закінчувати. Скажу, <laughs> звичайно, що трохи трудно це в'язати. Ну, але заказ є заказ, доробити треба. Результат покажу. Так, друзі, доробила я піднос. Вже нарешті в нас вже включили за три години світло. Так ось він виглядає. Так, виглядає ззаду.
Так, боки. Перший раз я це робила. Так, здалеку. Тут ще е, треба поклеїти е, плівку золоту. Не знаю, завтра, якщо може, десь я її куплю. От, і то буде, то аж тоді вже буде гарно дивитися. Ну, ось така робота. Що могла, то зробила. Якби він, звичайно, був круглий, то був би краще, звичайно, а квадратний. Ну, що є, то є. Всім гарного вечора, до нових зустрічей.